Зараз на Львівщині активно дискутують над питанням, де саме будуть центри госпітальних округів. Уже вдруге голова Бродівської районної ради Євген Васильович Швед організував зустріч з медичним персоналом Бродівської центральної районної лікарні, аби спільними зусиллями відстояти інтереси району. Які аргументи висловили обидві сторони? Та чи взагалі є у нас шанси відстояти центр госпітального округу? Дивіться далі.
На Львівщині сформовано проект карти госпітальних округів для лікарень першого і другого рівня, територія обслуговування яких визначається своєчасністю прибуття до багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування, що не повинно перевищувати 60 хвилин та відповідати радіусу зони обслуговування 60 кілометрів за умови наявності доріг з твердим покриттям. Це, за словами чиновників, має покращити доступність населення регіону до якісної медичної допомоги. Наразі невідомо, які саме міста на Львівщині будуть центрами госпітальних округів. Головний лікар Бродівської центральної районної лікарні Іван Баць запевнив, що наш район має більше переваг над Буськом, серед яких малоінвазивні методи лікування в хірургії та урології, чого нема в Золочеві, Буську, Радивилові та Радехові. Для прикладу, 20% хворих у відділенні урології є жителями інших районів. А в перспективі, коли відкриється пологове, то потік пацієнтів буде ще більшим.
Другий момент, якщо брати, в районі є у нас потужні підприємства і, скажімо, нафтоперекачувальна станція «Дружба». Далі буде будуватися оце завод на 2,5 тисячі робочих місць. Далі потужна автомагістраль, залізниця. Тобто всі ці фактори з ризиком виникнення таких особливих надзвичайних ситуацій, що можуть привести до масового поступлення хворих. І тому, скажімо, заклад такий, який би міг прийняти і надати допомогу в тій місцевості, є потрібним.
Перший заступник голови Бродівської райдержадміністрації Володимир Адамець чітко сформулював основні питання: чи будуть надані пацієнтам якісні та доступні медичні послуги, та чи будуть збережені робочі місця медперсоналу.
Ми повинні добиватися в даній ситуації для того, щоб центр медичного округу був саме в Бродах. Для того всі є відповідні задатки. Є відповідна матеріально-технічна база, кваліфіковані кадри, ну і рух пацієнтів от в межах тих районів Бродівського, Радехівського, Буського, Кам'янка-Бузького показує, що все-таки найбільше людей іногородні звертаються саме для лікування Бродівської районної лікарні. Для того, щоб реалізувати, щоб центр округу був тут, що треба зробити? Треба об'єднати зусилля медичної громадськості, громадськості району, адміністрації, місцевих рад, районної ради.
І, що називається, ну, добрий спосіб того слова, атакувати обласну адміністрацію, обласну раду для того, щоб вони схилилися прийняття для саме такого рішення.
Неозброєним оком помітно, що головною метою цієї реформи, як би це сумно не звучало, є бажання держави зекономити, а не створити якісну систему надання медичної допомоги. Ось що думають лікарі стосовно того, чи реально, щоб у нашому районі був центр госпітального округу.
Ми, щоб стати центром округу, то трохи нереально, але стати лікарнею інтенсивного лікування там того першого рівня, і тим більше, що до нас дуже ще хоче приєднатися Лопатинська територія.
Ми і так працюємо в більшості на ініціативі. Ви подивіться, хто до нас звертається і як, нікого то не цікавить. Як ми надаємо допомогу, як ми ці питання рішаємо. То зрозумійте і нас з другої сторони. Та в нас по ночах більш, ніж вдень робиться. Та ж з нами походіть, подивіться. Та ж в більшості ми самі то все робимо. Люди не знають, може, як це справи взагалі є. Нам треба існувати і треба лікувати нам всіх, хто тут живе.
Значить, є 162 лікарі в Бродах, 42 стоматологи. З тих 162 лікарі, 74 лікарі мають вищу категорію. Такого в жодному районі навколо нема. Тобто потенціал медичний є сильний. Друге, ви розумієте, ми зараз мусимо боротися всіма способами за те, щоб лікарня була в Бродах.
Уявіть собі, спеціалізована медична допомога у Львові буде також реформовуватися в процесі навіть скорочення. Там будуть утворюватися люди, які зайві будуть, спеціалісти вищого рівня. Що з них будуть робити? З них будуть робити бригади, які як варяги будуть їздити по центрах вторинної медичної допомоги, там будуть оперувати і забиратися собі назад їхати. І вони думають, де краще йому зробити, чи в Бродах той центр, чи в Буську. І вони доб'ються в Буську зробити, тому що їм легше буде поїхати туди.
Довести до відома людей, що йдуть такі збурення, що формуються округи, і ймовірно, що в Бродах такого округа може і не бути, але щоб люди відстояли, що дійсно та медицина потрібна. Потрібно, щоб вона існувала в Бродах, а не в Буську.
Голова Бродівської районної ради Євген Швед зазначив, що багато залежить і від керівництва лікарні. Тому над питанням менеджменту Бродівської центральної районної лікарні також потрібно замислитись. Якщо говорити, чи важливо, де буде центр госпітального округу, то, за словами Євгена Васильовича, це питання вирішальне, оскільки децентралізація тягне за собою чітку модель бюджетних призначень.
План дій наступний: зустріч у департаменті охорони здоров'я, далі зустріч з головою Львівської обласної ради Олександром Ганущином. А чи аргументи представників влади району та медичного персоналу будуть переконливі, дізнаємось уже із сесії Львівської обласної ради. Свою думку стосовно ситуації, яка склалась навколо створення госпітальних округів, нам розповів Іван Бец.
Для прикладу, ми маємо урологічне відділення, де застосовуються малоінвазивні методи лікування, які застосовуються в обласних закладах. Це трансуретральна резекція передміхурової залози і пухлин, і трансвезикальна літотрипсія. Ну, то медичні такі терміни. В хірургії також застосовуються малоінвазивні методи, то ті, які на сьогодні є на часі. Ну, завдяки, звичайно, ентузіазму наших лікарів. Такі методи не застосовуються в Радивилові, не застосовуються в Золочеві, в Буську, в Радехові, тим більше в Лопатині. І, скажімо, якщо на такому рівні ми і надалі будемо працювати, то хворі до нас з цих районів їдуть, вони будуть їхати, і тоді природно складуться такі обставини, що лікарня буде функціонувати на такому рівні, і вона буде виконувати відповідні функції такого рівня.
Ну, простими словами, буде скорочення лікарів і що буде конкретно, якщо не буде центр госпітального округу Броди?
Значить, мова про скорочення, тут слово скорочення. Значить, служба повинна, модель, яка зараз запропонована, докорінно відрізняється від моделі, яка була раніше. Ось, коли йшло фінансування на ліжко, система була раніше така: чим більше ліжок, тим більше коштів виділялося на заклад. Значить, зверху керівництво проаналізувало і прийшло до висновку, що є інші моделі, які менш затратні для держави. От, власне, і запропонували модель впровадження сімейної медицини. Перший етап ми ніби пройшли, це сформували первинну ланку. Зараз другий рівень надання допомоги – це формування оцих округів. От. І в залежності від того, як буде працювати перший рівень, на першому рівні, відповідно, буде залежати робота другого рівня. На сьогоднішній день, на мій погляд, не все вдається ще нам досягнути на першому рівні так, як би хотілося. Тому значна частина хворих все-таки в лікарню буде звертатися. Бо якщо б повноцінно запрацювали дільниці, денні стаціонари, там значну частину хворих вони беруть на себе, Стаціонар тоді, ліжка стаціонар в якійсь мірі пустіють. І тоді, скажімо, вони опустіли в нас, в Буську, в Радехові. І тоді природньо виникає думка, щоб ті заклади об'єднати, щоб там ліжка ті не пустували. Але насправді ми трошки так ту реформу пришвидшуємо. Первинна ланка ще так не запрацювала. Нам говорять, ніби ліжка скорочувати, а хворих є достатньо. Якщо проаналізувати чи неврологічне відділення, чи терапевтичне, ми по пару ліжок скоротили, але зараз ми маємо перевиконання там. Тобто тут скорочення питання не стоїть. Якщо буде на належному рівні надаватися допомога, проводитися обстеження, то хворі сюди будуть йти і ніхто нас не заставить нічого скорочувати.
Іван Андрійович, ну це йде до того, що можуть створюватись приватні лікарні у нас в Бродах.
А так воно є. Зараз така виникає ситуація, і так було за кордоном, що в тій ситуації такі реформування, значить, значну нішу займали приватні структури, тобто лікарі виготовляли ліцензії і працювали як фізичні особи або об'єднувалися в юридичні структури, реєструвалися і надавали послуги.
А як насправді буде відбуватись поділ на округи у Львівській області та чи висловлені лікарями на нараді пропозиції не залишаться на рівні розмови, на жаль, невідомо. Однак, як кажуть у народі, сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого.